Інформація, яка напередодні наробила багато галасу в інформаційному просторі, відстрочки від служби у війську, порядок їхнього оформлення, тривалість та підтвердження. Перед Новим роком Кабмін вніс зміни. Також вони торкнулися організації та ведення військового обліку, оформлення і видачі військових квитків, положення про Т Ц К. Щодо оформлення відстрочки тим, хто має на неї підстави, а не бронь. Треба особисто подавати документи у Т Ц К, як і досі. А ось уточнення можна подати їх і в електронному вигляді, а не паперовому, і заяву про відстрочку мають обов'язково зареєструвати того ж дня. Щодо заброньованих, з'явилася норма про зарахування їх на спецоблік.
Призовних комісій у Т Ц К тепер не буде, тож замість приписки до призовних дільниць тепер хлопців, а також жінок, які захочуть пройти службу, братимуть на військовий облік призовників. Також Т Ц К направлятимуть студентів до навчальних військових частин, щоб там вони проходили практичну складову навчання. Списки студентів надаватимуть виші, які розташовані на території Т Ц К. Зараз детальніше про зміни нові будемо говорити з адвокатом. Катерина Аніщенко вже долучається до нашого ефіру. Пані Катерино, мої вітання вам.
Доброго ранку.
Катерино, хочемо закцентувати увагу на тому, що знову в нас внесли зміни до постанови п'ятсот шістдесят. На цей раз вона стосує, вони стосуються оформлення відстрочок. Важливе питання, яке б хотіли зараз уточнити. Варто розділяти і чи говорять ці зміни про те, що таке продовження відстрочки, а що таке оформлення е, на початковому етапі? І чи можна продовжувати відстрочку зараз е, дистанційно, скажімо так, в електронному форматі, відправивши документи, відповідний пакет документів поштою, аби не відвідувати особисто Т Ц К? Чи це потрібно робити все ж таки особисто?
Ну, давайте так. Ті, хто отримував відстрочку ще за час минулого дії указу президента про продовження дії військового стану, тобто у них відстрочка до сьомого лютого.
Угу.
Станом на сьогоднішній день, буквально вчора були з клієнтом, подавали заяву на відстрочку, особисто з'явившись до Т Ц К. Як було повідомлено, знову ж таки, спілкуючись з працівниками Т Ц К, вони повідомили, що ті особи, і, до речі, це також в постанові зазначено, які мають право на відстрочку в автоматичному режимі продовжити її, це саме студенти, а батьки трьох та більше дітей, і вони можуть отримати цю відстрочку автоматично, але в тому разі, якщо у них військово-обліковий документ в нормі, якщо у них в резерв плюс, відповідно, вся ця інформація вже була внесена, і ти вже в подальшому не з'являєшся до Т Ц К, а просто обновлюєш документ, прикріпляєш необхідний документ, і резерв плюс підтягує всю необхідну інформацію.
Угу.
Знову ж таки, це для тих, хто є студентом і хто є батьком трьох та більше дітей. Але знову ж таки, батьком трьох та більше дітей з однією матір'ю. Якщо мами різні, то там будуть питання.
Угу.
К, і тут може бути стоп.
Угу.
Крім того, ті, хто хоче заново подати документи на відстрочку, до цього не отримував, наприклад, якщо батьки стали інвалідами за цей період, або отримали висновок ел ка ка, то тут питання таке, задачка зірочкою я для себе називаю, бо, по суті, потрібно особисто з'явитися. Крім того, як було також знову мною виявлено нову інформацію, що а, всі ці заяви про те, що особа хоче отримати відстрочку по догляду за інвалідністю, там подається нотаріальна заява від особи, яка має інвалідність, і зазначається, що вона не має інших братів, сестер, які можуть здійснювати догляд. Але тепер від, від нових змін всі ці заяви будуть перевірятися. Працівники Т Ц К більш ретельно будуть ставитись до цих навіть нотаріально посвідчених заяв і робити максимально запити до державних органів, зокрема до органів ЗАГСу, щодо виявлення можливих інших родичів, які можуть здійснювати догляд.
Угу. Катерина, а можна заакцентую увагу зараз на нормі, я її навіть зацитую, просто хочеться зрозуміти справді, як це працюватиме на практиці. У разі продовження строку проведення мобілізації відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період військовозобов'язаному продовжується автоматично, але не більше як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави на відстрочку. Тобто це що означає, що не потрібно йти в Т Ц К і від... робити якісь дії, аби продовжити. Як це автоматично працюватиме? От я просто не можу для себе зрозуміти. Тобто що, в тебе, якщо була вже надана відстрочка і до, кін... до того моменту, як завершується воєнний стан, мав би завершитись, так? Вона продовжується автоматично, ніяких дій не потрібно робити чи ні? Чи як?
Ну, тут я б сказала більш для прикладу не такий, як ви навели, а, наприклад, якщо в особі встановлена інвалідність, да, на рік, а потім переогляд.
Так.
І їй не можуть встановити більше дату цієї відстрочки, ніж дата, яка зазначена в довідці МСЕК, що про те, що потрібно пройти переогляд. Я б не рекомендувала нашим громадянам довіряти слову автоматично, до, бо, на жаль, в нашій державі автоматично нічого не відбувається.
Угу.
Якщо у вас навіть і є право не подавати документи, да, бо зазначено автоматично, я все ж таки обновлювала резерв, обновлювала ці дані і в автомати... і в електронному вигляді підтягувала ці документи, або навіть направляла поштою.
Угу.
Бо, на жаль, знову ж таки, на жаль, слово автоматично у нас трактуватиметься кожним працівником Т Ц К, працівником поліції, якщо тебе зупинять, а в тебе вже відстрочка в резерві зазначена, що ти її просрочив, буде суто мати суб'єктивний характер. Якщо не хочете а, якихось не, неприємних розмов з цього приводу, то, я думаю, не складно а, до кінця дії воєнного стану, або якщо у вас дата зазначена, наприклад, сьомого лютого, то сьомого ж лютого направити новий пакет документів до Т Ц К.
Угу. Угу. Все зрозуміло. Тобто краще, тому що я ж кажу, не роз'яснено, як це працюватиме автоматично, тому Хочеться розуміти, як діяти. Катерино, ще з приводу того, що змінилося. Врегулювали нарешті терміни відстрочок для здобувачів освіти викладачів. Тепер надаватимуть їх на семестр або ж до завершення навчального року, а не як було раніше, скажімо, на три місяці на час продовження воєнного стану. У більшості термін дії, як ви зазначили, відстрочок зараз буде добігати кінця сьомого, там, восьмого лютого. Я правильно розумію, що вже на початку наступного місяця цим категоріям військовозобов'язаних Т Ц К повинно вже надавати відстрочку не на три місяці, а на більший термін?
Так, так. Після подачі їм за нового пакету документів, тобто якщо у вас до сьомого ви викладач, у вас було до сьомого лютого, то сьомого лютого ви направляєте або здаєте особисто до Т Ц К такий же самий пакет документів, який вже здавали.
Mm. Так.
І після цього терміну уже Т Ц К буде встановлювати вам не на три місяці, да, як вказано у указі президента про продовження військового стану, а саме терміном на семестр, або якщо ви, наприклад, студент або викладач, то в залежності від того, коли у вас закінчаться ці ваші підстави для надання вам відстрочки.
А цікаво, як будуть визначати ось цей термін? Тут вказано там не більше, ніж на шість місяців, тобто там йдеться про, про один семестр. Тобто це буде від моменту того, як ти подав, наприклад, з лютого, там порахувати шість місяців, це буде до серпня, так? Чи це будуть, е, це буде відноситись до тих термінів, доки триває навчання або доки викладач працює в навчальному закладі? От.
Це, це буде прив'язка до терміну тривання навчального року, а також до того, коли викладач є особою, яка є в трудових відносинах з навчальним закладом.
Угу. Угу. Все, зрозуміло. Катерино, я вам дякую дуже за те, що ви долучилися і роз'яснили нам ось ці, скажімо так, підводні камені, щоб наші глядачі теж розуміли, як їм діяти. Катерина Аніщенко, адвокат, нагадаю, спілкувалася з нами, говорили про нові зміни до постанови п'ятсот шістдесят, які стосуються оформлення відстрочок.